Вітаю, друзі! Місяць тому я показувала вам цей квітничок, трояндарій, який найбільше постраждав у мене від морозів. Все тут було вирізано до землі, або пеньочки були. І ось так він у мене виглядає зараз, через місяць. Що я робила? Звичайно, пілінг, сульфат магнію, нітроамофоска, постійний полив прямо по тим пеньочкам перший тиждень. І горшки, відра пластмасові зверху не знімалися, аж поки, поки не піднялися, не то, що появилися брунічки, а прямо вже були маленькі, маленькі нові гілочки. І я відкривала вечорами, провітрювала, знов накривала, адже ж і приморозки були весь час, невідомо, що ще буде. Ось так. Манстед Вуд, молодесенький. Айсфогель теж була вирізана в землю повністю. Мішель Друкер був обрізаний. Чандос Б'юті шикарна, ви бачили в мене її на відео, вона вище мене, була в землю обрізана. Базальники там маса. Августа Луїза. Це мій, моя найдорожча, найулюбленіша Олександра Офкент. Всі бачили в мене на відео шикардосна. Ось вона біднесенько відростає. А це ж ви думаєте, а це ж мій той славнозвісний кендлайт, який був взагалі, я плакала над ним. Плакала над ним. Зовсім був найхуже всіх перезимував. Ось який бутон у нього є. Ось він. Ось.
Бутон. Сульфат магнію творить чудеса. Але ж і постійно поливала по пеньочкам, аж поки не появилися на них маленькі, ну, що ті ж такі брунічки. А потім вже поливала по кругу під землю. Але по стовбурцям я довгенько тиждень поливала тим пенючкам, прямо зверху по пенючкам. І горшки, горшки пластмасові повітря обов'язково, без того нічого не буде. І підпушувати земельку. Ну, такий у мене бздик. Я не люблю, як між трояндами ростуть інші квіти. Я люблю просто трояндарії. Можу допустити лаванду, алісум і лобелію синю. Можу. Це такий красивезний Мішель Друки. Ось так. Сульфат магнію, вода і відро накрите нам на поміч. Ось так. Росли мої пошкоджені морозом трояндочки. Да, як були приморозки, то я ж теж бігала, все ж було накрите. Поки можна це все було накривати. Поки можна це все було накривати. Любіть свої трояндочки. І так підводжу підсумки. Мій протокол лікування троянд після вимерзання. Це особистий мій досвід, нікому не нав'язую. Це мій протокол лікування. Кому підійде, можете користуватися. Якщо я побачила, що в мене померзли троянди, за сім років це перший раз, вони були всі, перший крок обрізані під землю, до землі.
Всі померші гілочки були обрізані. Потім другий крок — пілінг пеньочків. Я намочувала самі пеньочки і легесенько знімала е, кору, яка знімалася з пеньочків, застарілу. Потім по колу трояндочки, ну, того, що від неї залишилось, насипала сульфа, сульфат магнію і нітроамофоску. Поливала, заробляла це все в землю сапою. Ну, я не додержуюся чітких грамів, міліграмів. Я собі взяла в рукавицях, в руках, по колу насипала, і так воно було. Поливала пенючки буквально через день, зверху прямо на ці пенючки лила воду із лієчки. І накривала пластмасовим відром пластиковим. Це обов'язкова процедура — накрити відром. Накриті відром вони були дуже довго. Коли в них появились маленькі брунечки, я вже не поливала зверху пеньочки, а поливала навкруги, ну, навкруги цього пеньочка із брунечками. Через два дні я розпушувала навкруг куща землю, щоб вона була не заліплена водою. І так продовжувалося, ну, не знаю, до двох тижнів. Відерце не знімалося, аж уже коли були листочки, нові пагінчики і листочки на них височенькі. Поки влазили під відро всі ці кущики, вони були під відром. Тим більше в нас були приморозки, і поки влазили ці всі кущі під відра, вони були вже і нові пагінці ці під відрами. Такий у мене досвід. Поливання часте і підпушування – це також важлива частина цього всього, як і сульфат магнію. Так що такий у мене досвід. За сім років це в мене перший раз вимерзли троянди, ну, як і в багатьох квітникарок України.
Кожен намагається реанімувати троянди як може, як знає, як прочитав, як почув, як дослідив. Бажаю кожному відновити свої трояндочки. Нехай все буде добре у всіх.